Вчора в російських Telegram-каналах почали поширювати повідомлення про те, що ну нібито десь далеко в Альпах зустрічалися Єрмак, Залужний і Буданов із американцями та британцями і говорили про те, що треба змінювати Зеленського, бо він не хоче закінчувати війну. Ну, приблизно так виглядає, ну, в росіян все так дуже просто. Головне управління розвідки, звісно, спростувало цю інформацію, ну, ну навряд чи вона схожа на правду, там вона точно не схожа на правду. <clears throat> Але в Україні дуже сильно зараз активізувалися різного роду політичні процеси. Знаєш, як я кажу, не опять основа. Знову ми таке саме бачимо. А скажи мені, будь ласка, друже, а що ти зараз бачиш за цією цією історією і намаганням Росії просунути наратив з е, примусу Зеленського до відставки? Тому що я от скажу за своїми спостереженнями, бачу, що навіть українські ЗМІ почали активно коментувати, писати матеріали про те, що ну, от Зеленський не виконав багато обіцянок і може піти у відставку. Чи піде Зеленський у відставку? Що стоїть за цим вкидом з боку Росії і що може бути далі? І як в цю всю конфігурацію вписуються акції протесту НАБУ та САП? Вибачай, таке дуже непросте питання. За НАБУ.
Я абсолютно не відкидаю те, що безпосередньо Російська Федерація намагається просувати в перемовинах з тими ж американцями тезу про необхідність проведення виборів в Україні як елемент підготовки до зустрічі, зокрема, із Путіним. Тобто, поки, умовно кажучи, в Україні не будуть проведені вибори, росіяни рухатись не захочуть. А те, що вони вкидають зараз тезу, основна, основна реперна точка яка? Те, що а, Зеленський не хоче миру, а, відповідно, його треба змінювати. Хоча останні місяці ми тільки й чуємо про те, як Україна ледь не благає Путіна сісти за стіл перемовин, тому що ми прекрасно розуміємо, що Стамбул під час трьох а, зустрічей а, за останні місяці ні до чого не привів абсолютно. А і саме російська сторона безпосередньо блокує якраз організацію цього рандеву на високому рівні. І, ну, і власне, і тому зараз вкидається додатковий меседж, що необхідно все ж таки проводити, проводити вибори, бо нібито Зеленський винний а в тому, що не відбувається прогрес. Ну, але це український президент же ж їздив до Туреччини, чекав там Путіна. До речі, на зустріч запропоновану самим Путіним.
Путін тоді не приїхав. А, але, ну, об'єктивно, об'єктивно теж є чутки про те, що, наприклад, от візит Келлога, який мав бути тижневим, а був протягом там декількох днів, три дні він перебував в Україні, що окрім безпекової ситуації, десь все ж таки піднімалась тема можливості проведення виборчої кампанії. Очевидно, що все рівно десь в кулуарах ця тема, вона проскакує, але виходячи із нинішнього стану законодавства і тих заяв, які проскокують, ну, наприклад, у голови Верховної Ради пана Стефанчука, я можу а, говорити про те, що а, м, реалістичнішим варіантом є проведення а, все ж таки строкових виборів після завершення воєнного стану. Якщо ми говоримо про чергові вибори, а, то вони мають провестись, а, ми ж пам'ятаємо, конституційні безпосередньо вимоги щодо останнього, останньої неділі березня. Там, звичайно, про п'ятий <laughs> рік повноважень, там, якщо там по президенту, то, звичайно, ми розуміємо, що кількість років повноважень збільшилась де-факто. Ну і те саме по Верховній Раді. Тобто все рівно мова йде про останню неділю жовтня. А, але, тим не менш, виходячи з того, що у нас активізувались законопроекти, що стосуються виборів, ну, наприклад, законопроект з однієї сторони нібито депутатів «Батьківщини», але там є той же самий голова Верховної Ради пан Стефанчук серед співавторів, то цілком можливо, що вже зараз намагаються відретушувати, умовно кажучи, виборчий кодекс для того, щоб в необхідний час Ікс, час Ікс прийняти короткий закон і все ж таки визначитись, коли проводити ці вибори.
Так.
Тому, коли мова йде про осінь, те, що зараз знову таки вкидається, я не можу нічого виключати.
Угу.
От ти задав питання про НАБУ і САП, ми маємо чіткий кейс, як двадцять другого липня поза нормами регламенту, поза взагалі якоюсь нормотворчою логікою, провели швиденько рішення за одну добу.
Угу.
Тому оце конкретний приклад того, що, в принципі, вибори можуть відбутися насправді і восени. І які б зараз не були законодавчі норми і виборчого кодексу, і ще щось, то ця тема, в принципі, я думаю, що вона обговорюється.
Угу.
Але якщо повертатися до вкидів Російської Федерації, то вони якраз направлені зараз більше не на повалення Зеленського як такого, а, ну, там, на майбутніх там виборах чи створення точки напруги всередині команди.
Угу.
Он там, дивіться, там, як там росіяни казали, Єрмак, Залужний, Буданов там вирішили, відповідно, там з британцями.
Так, так.
От. А мова, мова йде радше про е, послаблення зараз, зараз української влади під час е, розуміння, що ну ось же ж є мітинги безпосередньо по е, НАБУ і САП, а і це, в принципі, продемонструвало, ну, певні слабкі точки у нинішньої української влади. Ну і, власне, зараз і включилася російська пропаганда. Але тема виборів все рівно, я думаю, що вона обговорюється як один із елементів е, завершення активної фази війни.
Звісно, проводити вибори в умовах нинішньої фази війни, як на мене, ну це нереально. Тому що удари по м, виборчих дільницях, хоча там певні, як ти кажеш, законодавчі ініціативи напрацьовуються, що можна буде проводити, там, що робити, коли тривога і так далі, є там такі вже ідеї. В принципі, креативу слугам народу не позичати, в них його вистачає ще з часів дев'яносто п'ятого кварталу. Скажи мені, а чи можливий такий варіант, що Путін гіпотетично, Росія погоджується на призупинення там ударів з повітря і так далі, там залишаються якісь бойові зіткнення по лінії бойового зіткнення, але от умовою буде, да, проведення виборів, і враховуючи те, що зараз після а, підписання скандального законопроекту про позбавлення незалежності НАБУ та САП, рейтинг Зеленського суттєво просів, чи можливо взагалі от з цієї точки зору така от форма, так, така, таке створення ситуації для проведення виборів? Ти кажеш, що так, але я от ще й через цю призму хотів би подивитися.
Ну, знову ж таки, ми ж пам'ятаємо, що саме українська сторона вимагала повного режиму припинення вогню, а, і на це росіяни не йшли.
Ні, ні, <clears throat> ми не, ми не повного вимагали. Ми, ми вимагали лише в повітрі і на морі. А на лінії бойового зіткнення ми не говорили про припинення.
Ні, ну так все рівно, але з березня місяця, з березня місяця, як тільки, як тільки американці завели тему про режим припинення вогню, чітко з березня місяця наша лінія була про повний режим припинення вогню.
Це, це була позиція Трампа. Так. Так вони нас притисли в відверто кажучи.
Тобто мова йде про інше. Мова йде про те, що чи є довіра сьогодні до російського агресора, що він сьогодні не домовиться за, умовно, там, не обстріл там української енергетики, тилу українського і так далі, а завтра не зробить якихось провокацій на цей рахунок.
Угу.
Чи от е, у нас буде, наприклад, пройде там, е, ну, наприклад, там сорок днів виборчого процесу, а на сорок перший день росіяни обстріляють. Уже люди всі, значить, у всьому виборчому раші, все, е, значить, вони готові йти на вибори. А в таких умовах що робити? Зупиняти вибори? Чи е, зупиняти їх на окремих дільницях, в окремих регіонах? Що робити тоді? Дійсно, я думаю, що це велика проблема.
Це велика проблема, оскільки а, навіть досягнувши нібито політичної згоди на те, що росіяни не будуть атакувати а, там, ну, відповідно, тил, але ж в Україні створюється чергова точка напруги. Для прикладу, це голосування військових. Мільйон військових має голосувати.
Так.
Як вони будуть голосувати? Це що, виходить, влада наступна буде обрана без участі військовослужбовців, більша частина з яких мобілізована? Ну це ж знову ж таки точка напруги, дуже серйозна. Тобто, насправді, якщо говорити загально, грубо, так, на перемовинах може вестися розмова про те, що там росіяни не стріляйте, щоб пройшли вибори.
Угу.
Але з точки зору прикладної реалізації у мене величезні-величезні сумніви.